Юху, всім привіт! З вами, як завжди, я, Влад, і сьогодні це перше відео по розпаковці у мене на каналі. І сьогодні ми будемо розпаковувати от такий тубус з акції "Козаки та Аврора". От як він виглядає, і я переходжу до розпаковки. Знімаю плівку. І ну, що там цікаво? Ага, карточки. Нічого більше нема, хіба карточки. Окей. Значить, що тут там? Грай. От така во карточка. Мортира. Я знаю, що це така пушка. І Брон. І, о, легендарка. Капітан Грім. Ще є промінь. Тесла Ган. І Алі. Але казали, що ще в комплекті має бути корабель "Летючий голландець". Ну, я не знаю так, що це, але ну, чи він там рідко попадається, чи там не рідко, чи взагалі якось, чи то взагалі обманули. Але ну, сам тубус прикольний. Я тут буду, коротше, всі свої фішки складати. І чекайте нові відео.